Коти можуть лікувати людей після травм і операцій, і це не прикол.
Лі.
Лікарі іноді приписують хворим котів. Їхнє муркотіння допомагає загоювати кістки, зменшувати біль і заспокоювати нервову систему.
Ки. Му.
Коні теж лікують. Вони дуже чутливі до емоцій людини.
Ни.
Іпотерапія допомагає дітям із Д Ц П та людям з тривожними розладами. Рух коня повторює ходу людини.
Ладами. Ни.
Тому ті, хто не можуть самостійно ходити, відчувають природні рухи тіла. Це стимулює м'язи і мозок, покращує координацію та рівновагу.
Ла. Ок. Гу.
Дельфіни – гарні помічники для людей з аутизмом та синдромом Дауна.
На.
Їхні звукові хвилі впливають на мозок, покращують концентрацію, пам'ять і мовлення.
Зок.
Під час плавання з дельфінами зменшується тривожність, зникає страх перед дотиками чи водою.
Ня. Ою.
Кролики, морські свинки і навіть лами можуть бути терапевтами. Їх використовують у дитячих лікарнях, центрах реабілітації та будинках для літніх людей.
Їх.
Вони знижують тривожність, покращують настрій і допомагають подолати самотність.
Рій.
Та, мабуть, найуспішніші в лікуванні людей – собаки. Вони допомагають людям з П Т С Р, тривожністю, діабетом та навіть серцевими хворобами.
Бами.
Знижують рівень кортизолу, гормону стресу в тілі пацієнтів.
Дів.
Деякі хвостики відчувають, коли у людини падає рівень цукру в крові, і попереджають про це своїх господарів.
І. Ти така хороша, ти хороша собака.